На сьогодні вимога – це 35 років стажу. Якщо не буде змін в законодавстві, то на сьогодні от вимога така. Але щоб врахувати стаж роботи за кордоном, обов'язково треба працювати в цих країнах офіційно. І знову ж таки, не з усіма країнами є міждержавні угоди про взаємозалік стажу. Тому, от, наприклад, Німеччина не має міждержавної угоди, Італія не має.
Тобто, якщо людина там працює, то її стаж не
Ні. На сьогодні поки що ні. На сьогодні такі самі популярні країни, з якими є міждержавні угоди, це Королівство Іспанія, це Португалія, Польща, Чехія, Словаччина, країни Балтії. Якщо люди працювали, наші громадяни, офіційно там не менше року, то для визначення права на пенсію, тобто для визначення того необхідного стажу для призначення пенсії, необхідно звертатися, надавати до нас, звертатися, надавати документи із відповідної країни про роботу, тут оформляти формуляр, і тоді цей стаж роботи в тій чи іншій країні буде враховано при визначенні права на пенсію.